Ви забрали посвідчення в людини, ви п'яний.
Я забрал, дал.
Да. Він не віддав вам нічого. Денис, знімай це все.
Да снимай.
Да, конечно, я ще раз кажу, поліцію дочекаємося.
Ну не трогай меня.
Я кажу, поліцію дочекаємося.
Руки не, не, не цей.
Поліцію ми дочекаємося, а потім кудись підете.
Руки, руки.
Ви зрозуміли мене?
Зрозумів.
Не буде так, як ви собі думаєте. Не буде. На якому основанні ви забрали посвідчення?
Я, я, я вообще-то додому йду, я не понял, що мені.
Ви додому йдете? Я кажу, ми поліцію дочекаємося. Що, не зрозуміло? Чи? Ми дочекаємося поліцію.
Мені твоя поліція не нужна.
Да мені, мені теж не нужно.
Я не вызывал.
А ми визвали поліцію. На якому основанні ви забрали посвідчення представника міської ради?
Дай ручку, дай ручку.
Я вам представився, хто ви є такий? Хто ви є такий, я вас питаю?
Громадянин України.
Прізвище ваше, де ви живете, хто ви такий?
Что, я не понял, я что, должен еще представляться тут? Что?
Звісно.
А вы кто?
Я вам представився, я начальник інспекції з благоустрою міста Чернівців.
Це для мене нічого не значить.
Це моя людина, вона в мене працює. На якому основанні ви забирали?
Нехай працює. Не у вас працюють, а на, на роботі працюють.
На якому основанні?
У мене працюють.
На якому основанні ви посвідчення забрали?
Не забрав?
Ви є п'яний, неадекватна людина.
Да.
Да що да? Та не да, не треба дакати, я ще раз сказав.
Так, ну руки.
Та не буде так, як ви собі думаєте. Зрозуміло це чи ні?
Ну, ви що знімаєте?
Конечно.
А ще, а